Кінець лютого. Революція здобула перемогу на Майдані. Кров Небесної Сотні ще свіжа. Янукович дав першу прес-конференцію в Ростові. У Криму з'явилися російські військові, які охороняють незаконний референдум. Держдума Росії приймає півострів до складу федерації.
Давайте еще раз поздравим всех крымчан, севастопольцев и всех россиян с принятием этих двух исторических документов.
Дипломатичні переговори постреволюційного Києва та загарбників влади на півострові закінчуються нічим. Кордон Херсонської області і Криму набуває нового значення. Півострів тепер окупована територія.
Ура! Путин! Путин президент мира! Ура!
Без Крыма не было войны в Донбассе, естественно. То есть эта ситуация связана с тем, что наша власть оказалась абсолютно неспособной реагировать на ситуацию. Это не Майдан здесь виноват. Это здесь ситуация, которая сложилась в стране за 23 года.
Росія захопила Крим і відкрито підтримала терористів на Сході. Спочатку словами, а потім справою. Військова техніка, спорядження та, зрештою, жива сила. Зараз Донбас під контролем бандитського угрупування, якому по силам протистояти справжній армії. Починалося все з малого.
Давайте не провоцировать их! Я вас очень прошу!
На Донбасі терористів можна було зупинити ще в квітні, але в Києві ситуацію недооцінили. Адміністративні будівлі захоплювали неорганізовані і нечисленні групи бандитів. Ось як одну з ситуацій описує кореспондент російського, тоді ще опозиційного видання «Лента.ру».
Губарев зовет народ на казначейство, чтобы занять его. Паша привел народ не туда, и где казна, никто не знает. Лидер протеста звонит узнать, где казначейство. Как же это смешно. Ладно, узнали в интернете новый адрес. Идем туда.
Цей репортаж показує, як хаотично на чолі натовпу діє Павло Губарєв. До того, як стати терористом, він організовував дитячі свята, переодягався в Діда Мороза або, наприклад, Сірого Вовка. Через якихось кілька тижнів після невдалого захоплення казначейства вчорашнього клоуна не впізнати. У самопроголошеного губернатора Донецької області та інших бунтарів з'явилася військова підтримка. Це нове перетворення. За кілька тижнів десятки населених пунктів опиняться під контролем бойовиків. Почнеться справжня війна.
Путін так і не визнає очевидне: війна на Сході не відбулася би без його підтримки. Але це і так зрозуміло.
Москва использовала момент ослабления Украины, некоторого переходного периода, определенного хаоса в руководстве государством.
Рік тому починалися протести на Майдані. 8 місяців тому Росія окупувала Крим. Півроку триває антитерористична операція на Сході. За цей час багато хто змирився, мовляв, все одно Крим, Луганська і Донецька області були дотаційними. Без них простіше.
Крым обеспечивал себя только на 60% собственным бюджетом, все остальное приходило из, скажем, как дотационные из Киева. Донецк и Луганск вообще считаются самыми дотационными областями Украины. То есть на одного гражданина Донецкой области сегодня приходилось 143 гривны дотаций.
Але незважаючи на всі ці факти, здавати окуповані території не можна, вважає кандидат економічних наук Едуард Каражия. Все, чого потребують Крим і Донбас, як і вся Україна, це грамотна політика по відношенню до регіонів, якої не було впродовж 23 років незалежності.
Во многом дотации там были созданы искусственно. Мы знаем, что многие дотации создавались с целью отмыва бюджетных денег и зарабатывания средств на этом. Кроме того, даже если он и действительно дотационный регион, можно проводить такую политику, которая бы изменяла экономическое состояние региона.
Навіть Крим ще реально повернути дипломатичним шляхом. Боротися треба, вважає експерт з міжнародних відносин Володимир Дубовик.
Некоторые вопросы решаются очень долго. Посмотрите, как сейчас мы отмечали 25 лет крушения Берлинской стены. 40 лет Германия была разъединена, и все говорили, что это навсегда. Тем не менее, вот мы сегодня имеем единое германское государство.
Приклади із світової історії показують, територіальні суперечки між державами можуть тривати дуже довго, а домогтися справедливості буває вкрай непросто. Зараз головне захистити решту території і зробити життя тут кращим. Вийшовши на майдани країни рік тому, люди не думали, що все обернеться саме так. Але тепер Україна готова до будь-яких несподіванок і боротиметься за незалежність до перемоги. Вадим Шпаченко, Євген Руденко. Підсумки тижня. Перший міський.